Нам не дають зброю, а у Росії падає Ту двадцять два. Нам не дають зброю, а у Джанкої горить аеродром і склад боєприпасів. Нам не дають зброю, а у Росії один за одним спалахують нафтопереробні заводи.
Перевалочная станция Лукойл Кардымово. Во, прям уже восемь взрывов.
Секрет бід російських військових простий – винаходи українського оборонно-промислового комплексу. Ось лише кілька цифр. Наприкінці дві тисячі двадцять третього українські заводи виготовляли вп'ятеро більше БТРів, ніж дві тисячі двадцять другого. Минулоріч виробництво бронеавтомобілів зросло у три з половиною рази, а дронів – аж у сто разів. В цьому році український О П К має завдання збільшити виробництво ще у шість разів. На закупівлю військової техніки, боєприпасів та зброї виділили рекордні двісті шістдесят п'ять з половиною мільярдів гривень. Однак навіть при такому держзамовленні виробництво будуть завантажені лише на третину. На більше просто немає грошей.
При тих потребах фронту і при тих спроможностях українського В П К це цифра недостатня. Тому що на сьогодні український В П К вже має спроможності виробляти втричі більше, ніж Міністерство оборони має можливості викуповувати.
Завантажити вітчизняні підприємства мають допомогти західні інвестиції. Минулого тижня стало відомо, що вперше в історії Данія закупить зброю для України в українських же виробників на суму двадцять вісім з половиною мільйонів доларів.
Коли наші партнери зробили заяву про те, що вони готові придбати і надати в двадцять четвертому році Україні один мільйон дронів, Олександр Камишин відповів, що ви краще купіть ці дрони у нас, ми їх зробимо.
Точні цифри того, що, де і скільки виробляється, таємниця за сімома замками. Коли офіційні особи звітують про ріст індустрії, кажуть лише про те, на скільки відсотків чи у скільки разів зросло виробництво. Найменше інформації у відкритому доступі про ракетну програму.
Ракетна програма в пріоритеті. У нас є вже напрацювання, які дозволяють нам вражати цілі понад сімсот кілометрів. І продовжуємо рухатися в цьому напрямку. Звичайно, деталі не розголошуємо.
Точно відомо, що в Україні на озброєнні є ракети «Нептун», ті самі, які відправили годувати риб крейсер «Москва». У початкової протикорабельної версії «Нептуна» дальність становить близько трьохсот кілометрів, а бойова частина складає сто п'ятдесят кілограм.
Однак у мережі є інформація, що Україна нині працює над її модифікацією. Оновлений «Нептун» начебто має вражати наземні цілі на відстані у чотириста кілометрів, а бойова частина має зрости більш ніж удвічі – до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Про решту розробок інформації ще менше. Так, минулого тижня українські захисники вперше знищили літак стратегічної авіації Росії Ту двадцять два за триста вісім кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Где-то в Богомолове упадет.
Керівник української військової розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю порталу Варзон заявив, що Ту двадцять два збили модернізованим радянським комплексом С двісті. Раніше його використовували для знищення російського літака-розвідника А п'ятдесят над акваторією Азовського моря.
Цього разу ми застосували, ну, скажімо так, те, що ми зробили з, з нуля, зі старих складових і так далі. Ми дещо модернізували. Інженери гарно попрацювали, повірте.
Ще одна ракета, яка може бути на озброєнні в української армії – Грім два, він же оперативно-тактичний комплекс «Сапсан». Його проєктуванням займаються з дві тисячі тринадцятого року. Комплекс побудований на базі твердопаливної балістичної ракети і є аналогом російського «Іскандера». І хоча офіційно комплекс досі знаходиться на стадії розробки, росіяни кілька разів заявляли про застосування цих ракет по цілям у Криму. Більше того, після вдалої атаки на аеродром у Джанкої минулого тижня у мережі припускали, що удару по ньому Україна завдала не американськими «Атакамс», а вітчизняним «Громом-два». Однак військові експерти кажуть, в ситуації, коли ворог може вдарити по будь-якому куточку України, найскладніше не спроєктувати ракету, а налагодити її серійне виробництво.
У нас певні а, виробництва є підземні, е, я не буду говорити, що йде, але очевидно, що вони є і вони працюють, але комплектуючі. Розумієте, логістику в умовах війни організувати це дуже і дуже важко.
Безперечно, найбільший прорив Україна здійснила у виробництві дронів. Великі і маленькі, ті, які можуть летіти на кілька кілометрів, і ті, які летять на кілька сотень кілометрів. Вони атакують росіян на лінії фронту і в глибокому тилу. Саме дрони – причина безкінечної бавовни у ворога.
Прямо над нашим домом, прямо на меня летит.
Здрасте. Приехал.
В ту же.
Ті, які використовуються для ударів на дальній дистанції, їх навіть немає у відкритому доступі назв. Тобто ми бачимо, є, є, є фото, є якісь згадки про них, але назви і хто їх виробляє, це невідомо.
Військові експерти впевнені, після закінчення війни Україна посяде ключове місце у світі в царині виробництва дронів. Нині у нас в державі їхнім виготовленням займається п'ятсот компаній, сто державних і чотириста приватних. І об'єми виробництва зростають буквально щотижня.
В цьому році ми спочатку планували виробити, наприклад, мільйон F P V дронів. Зараз е, вже бачимо динаміку, наприклад, в грудні двадцять третього року було вироблено в Україні п'ятдесят тисяч, а вже за перші два місяці двадцять четвертого року було виготовлено двісті тисяч. Тобто зараз е, наша мета – це вийти на рівень два мільйони.
Це такий вимушений крок, тому що е, нічого іншого протиставити такого асиметрично росіянам ми не можемо.
До виготовлення F P V-дронів долучились тисячі добровольців по всій країні. Кілька місяців тому міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що кожен українець може на власній кухні зібрати свій дрон для армії. Спочатку ці заяви сприйняли досить критично, однак багато українців доводять, що це цілком реально. Вадим останні два з половиною місяці збирає F P V-дрони, ні, не на кухні, на балконі. Для цього використовує абсолютно цивільні запчастини, які закуповує на Аліекспресі.
У нас є рама, польотний контролер, мотори, відеопередавач, камера, радіоприймач, антена. От, і в такому форматі воно десь приходить з Аліекспреса, і далі ми вже все це комбінуємо. Ну, там, мовно, рама складається, двісті п'ятдесят доларів виходить середня вартість запчастин з Аліекспреса. От, і це виходить значно дешевше, десь на тридцять-сорок відсотків, ніж купити дрон готовий в магазині.
Вадим розповідає, з самого початку Великої війни допомагав армії донатами, однак чоловікові хотілося робити більший внесок у майбутню перемогу. Тому, коли минулого грудня дізнався про проєкт Social Drone, вирішив до нього приєднатися.
На той момент я думав, що це дуже амбітна ціль – зібрати сто дронів за рік. Станом на зараз у мене вже готово близько п'ятдесяти дронів, це які протестовані і передані військовим, і також десь деталі ще на сорок я вже закупив. І чекаю, поки вони доставляться, і поки так, почну їх збирати. Ось, тому, да, треба цю планку в сто дронів трошки підіймати, пробувати робити більше.
Від авторів проєкту Вадим отримав детальну інструкцію щодо того, як варто збирати дрони, а також перелік необхідних інструментів.
Я на Новий рік хотів собі таку машинку велику Лего, але виявилося, ну, отримав на Новий рік багато дронів.
<laughs> Отримав на Новий рік посилання на Social Drone і почав робити е, дрони. Але так, загалом це як Лего, збираєш, воно потім ще й працює, літає.
Перший дрон чоловік збирав тиждень. Перепаювати деталі довелося тричі. Нині ж на збір одного Б П Л А йде максимум півтори години.
В будні це може бути там година-півтори зранку, можливо, ще там година-півтори ввечері. Е, у вихідні це там уже значно більше, це десь чотири-п'ять годин.
Після збірки дрони тестують на полігоні. Переконуються в тому, що вони летять туди, куди необхідно, а не куди заманеться. Якщо є якісь несправності, їх виправляють, потім Б П Л А перевіряють ще раз і лише після цього відправляють військовим.
Ніколи не передавайте дрони з кухні напряму військовим без тестування. От просто ніколи. Є дуже велика ймовірність, що будуть браковані деталі, щось не так з прошивкою, десь ви не так припаяєте. І якщо ці дрони не тестували, якщо на них не літали, їх передавати ну просто небезпечно.
Однак не дронами єдиними. Нинішню війну часто називають війною артилерії. І тут Україні теж є чим похвалитись. Головною гордістю українського оборонпрому є самохідна артилерійська установка «Богдана» натовського ста п'ятдесятип'ятиміліметрового калібру.
Важливі результати нашого внутрішнього оборонного виробництва. Зокрема, вдалося збільшити кількість «Богдан», які ми робимо щомісячно, до десяти вже на місяць, і це хороший результат.
Вперше САУ «Богдана» показали на параді на честь незалежності дві тисячі вісімнадцятого року. На початок повномасштабного вторгнення в Україну було дві такі установки. Бойове хрещення вона пройшла в боях за острів Зміїний, де показала себе з кращого боку. З минулого року «Богдана» офіційно знаходиться на озброєнні Зе Ес У. Темпи її виробництва невпинно зростають. Якщо восени дві тисячі двадцять третього на місяць виробляли шість САУ, то взимку збирали уже вісім. А нині стало відомо, що кожного місяця промисловий комплекс може постачати силам оборони по десять артсистем.
Візьмемо е, подібну установку «Цезар» французьку, так, то вони виробляють, в принципі, шість, планують вийти на рівень вісім в двадцять четвертому році. Тобто ви бачите, як воно якби, ну, порівнюється.
Всі ці новини дуже радують і піднімають бойовий дух. Однак одну проблему поки не може вирішити ні вітчизняне О П К, ні допомога західних партнерів. Це нестача боєприпасів. Але розв'язання саме цього питання є ключовим для досягнення успіху на полі бою.
За минулий рік С Ш А та Євросоюз разом виробили Менше двох мільйонів пострілів, за їх інформацією, а Росія понад три мільйони. Навіть з усією західною підтримкою, якби її не зупиняли і максимально нам надавали, ми все рівно будемо в паритеті менше, ніж Росія.
Владислав Бельбас, генеральний директор приватного конструкторсько-виробничого підприємства «Українська бронетехніка». The New York Times називав його найбільшим приватним постачальником зброї для потреб сил оборони на початковому етапі повномасштабного вторгнення. Зараз на підприємствах компанії виробляють броньовані автомобілі, міномети та постріли для них і артилерійські снаряди. Бельбас розповідає, нині потужностей вітчизняних компаній оборонно-промислового комплексу цілком достатньо, щоб закрити потреби української армії у бронеавтомобілях та мінометах. Чого не скажеш про боєприпаси. Як тільки Володимир Путін прийшов до влади у Росії, він взявся до будівництва максимально автономного військово-промислового комплексу. Тоді як Україна дуже залежна від виробництва в інших державах, а на світовому ринку нині панує дефіцит пороху.
Дефіцит пороху є для всіх типів озброєння, ну, крім стрілецької зброї. Це впливає якраз на їх обсяги виробництва. Якби нівелювали такі, таку відсутність, ми б вже значно більше виробляли боєприпасів і мінометних пострілів, і артилерійських боєприпасів.
У Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості саме брак пороху називають ключовою проблемою вітчизняного оборонно-промислового комплексу. При тому, що у Росії такої проблеми нема, адже у них на території є власні порохові заводи, а у нас ні. А західні держави не поспішають будувати їх, бо для них війна – це просто бізнес. І вкладатись вони готові тільки в те, що приносить гроші, а не в абстрактну перемогу далекої України.
Вам потрібно проінвестувати сто мільйонів доларів в будівництво порохового заводу, а завтра Україна підпише там мир якийсь з Росією, чи зупиниться ці бойові дії, і цей пороховий завод буде не потрібен. Західний світ, він станом на сьогодні не працює згідно там от, загроз військових. Він працює все ще на економічному підході.
Більше того, військові експерти наголошують, якщо війна такої інтенсивності триватиме ще два роки, українська армія зіткнеться із ще однією критичною проблемою – браком стрілецької зброї та патронів до неї.
У нас немає виробництва е, стрілецької зброї. Тобто вважали, що автоматів Калашникова, які зосталися на складах після розпаду ес ер ес ер, хватить ще на дві війни. Виявилось, не хватило. І буде потрібно, ну, розвивати цю оружейну галузь, ну, в сенсі виробництва стрілецької зброї.
У Мінстратегпромі підтверджують це, кажуть, працюють над розширенням запасів радянського стрілецького озброєння, адже його по світу є достатньо, Зокрема у країнах Африки. А на перспективу планують разом із чехами будувати завод стрілецької зброї, де виготовлятимуть автомати та патрони до них уже натовського калібру. Крім того, планують дещо задовольнити артилерійський голод, розпочавши серійне виробництво снарядів сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру в Україні.
Вже навіть випробовується сто п'ятдесят п'ятий калібр, який буде виготовлятися в Україні за допомогою американських партнерів. І е, якщо все складеться так, як заплановано, то на кінець цього року е, виробництво сто п'ятдесят п'ятого калібру буде запущено е, серійно.
Однак виробники зброї кажуть, росіяни можуть значно зашкодити цим планам, якщо держава не почне більш дбайливо ставитись до оборонно-промислового комплексу. Нині найбільше виробництво зброї перешкоджають ракетні удари по потужностям підприємств. А куди бити, росіянам визначити дуже просто. Адже на третій рік війни інформація про заводи, які виготовляють озброєння, і досі знаходиться у вільному доступі. Реєстри не закривають у рамках боротьби з корупцією.
Інформація про реєстри, ну, реєстри компаній, інформація про місцезнаходження, кадастрові номери, земельні ділянки, це все знаходиться в відкритому доступі. Тобто ворогу не потрібно задіювати якісь там агентурні мережі для того, щоб віднайти ціль, по якій можна вдарити ракетами.
Однак, попри усі негаразди, український В П К розвивається шаленими темпами. Більше того, в Україну заходять міжнародні виробники. Так, про плани збудувати завод на території нашої держави уже заявив турецький виробник «Байкар», той, що робить безпілотники «Байрактар», і німецький оборонний концерн «Рейнметал». Наступного року компанія планує виготовити в Україні шестизначну кількість, тобто від ста тисяч сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Урядовці сподіваються, що на цьому співпраця з іноземними виробниками не припиниться. В пріоритеті будівництво заводу, який зможе ремонтувати західну техніку прямо в Україні.